Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро творити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! В ефірі "Малюваки". Малюйте разом з нами, співайте, навчайтеся і просто веселіться. А з вами, як завжди, буду я, Уляна, ваша художниця, та мої нові друзі. Познайомтеся, це Даночка, а це Віталик. Привітайтеся з глядачами. Привіт!
Привіт!
А давайте ми подивимося на мого малюнка. Що ви тут бачите? Що це? Фрукти незвичайні, так?
Так.
А чи знаєте, як називаються вони? Це гранат, а це смокви або фіги. Вони у нас не ростуть, хіба що на півдні. А можливо, ви знаєте, на що подібний цей плід? Що це за ягода?
Виноград.
Це виноград! Дійсно, а який він? Великий чи маленький?
Великий.
Великий! Сьогодні моя історія буде дійсно про виноград величезний, який колись ріс у Ханаані. Що це? Подивіться, приблизно таких розмірів була одна ягідка. Наша програма сьогодні просто переповнена сюрпризами і несподіванками. Одна із них чекає за столиком. Ну а зараз перший сюрприз. Ви готові?
Так.
Раз, два, три. Раз, два, три. Вам сподобався сюрприз?
Так.
Так, а що це, Даночка? А це що?
Фрукти. Торт.
А покажіть, що створив Бог? А що виготовили люди?
Торт.
Торт. Малята, ви знаєте, що корисніше? Торт чи фрукти?
Фрукти.
А ви впевнені?
Да.
А що ви більше любите їсти?
Фрукти.
Фрукти? А якщо чесно?
Торт. Торт! Отож фрукти корисні тим, що дають нам силу, дають здоров'я, щоб ми могли боротися з найрізноманітнішими хворобами. А сьогодні наша історія розповідатиме про край, де ростуть величезні фрукти, і допоможе нам у цьому книга з ілюстраціями. Наприкінці своєї подорожі довгої пустелею народ Божий підійшов до обіцяної землі. Погляньте. Подивіться, хтось вигукнув, там за річкою видно обіцяний край, ту землю, яку пообіцяв Господь. Ханаан. Бог наказав Мойсеєві, ось Мойсей, бачите? Вибрати 12 сміливців, щоб це були спритні та сильні люди. Ось вони всі 12. Підіть і розвідайте той край, сказав Мойсей. Подивіться, які люди там живуть, чи великі, чи малі, чи їх багато, чи мало, чи ростуть там дерева, чи гарна і родюча земля. Мойсей також попросив сміливців принести деякі плоди. А знаєте для чого? Щоб спробувати їх на смак. Отож наші сміливці пішли, а народ залишався чекати. Чекали вони і вночі, і вдень. Щоразу вдивлялися у далечінь, і після кількох довгих тижнів наші шпигуни-розвідники повернулися до табору. Як виглядає той край? Запитували ізраїльці. О, це чудова земля! Подивіться лише, які ростуть там фрукти. І знаєте що? Двоє чоловіків несли одне велетенське гроно винограду. Ось воно. А ще не вгавали наші шпигуни-розвідники. Цей край тече молоком і медом. Так Господь попіклувався свого часу про свій народ. Малята, Даночко, Віталико, а сьогодні Господь дбає про нас?
Так.
А через кого Господь дбає про нас?
Так.
Як ви думаєте?
Через батьків.
Через батьків, вірно, і не тільки.
Сьогодні наша вигадка така – намалювати гроно винограду так, щоб воно рухалось, пересувалося по жердині. А для роботи нам потрібні олівчик, картон, папір і обов'язково монетку, найбільша, яка у вас є в домі, для того, щоб в нас утворилося чудове велике гроно. Ми розділимо роботу на двох. Віталику ось завдання за допомогою ножиць вирізати жердину. Але оскільки в нас картон білого кольору, ти візьмеш коричневий олівчик і розфарбуєш. Зрозумів завдання? Так, приступай. А Даночці клаптик паперу, монетка, олівчик. І я тобі першу монетку покажу, як, так? Першу виноградинку. Дивись. Ось так. Важке завдання? Так, давай, спробуй сама. Однією ручкою тримаєш, підтримуєш, а іншою обмальовуєш навколо. Це у нас будуть виноградинки, ягідки, які ростуть на гроні. Так, чудово.
Це взагалі виноград.
Так. А я тим часом намалюю листочка. Ось листочок. Листочок у нас, звісно, зеленого буде кольору. А виноград якого кольору буває? Даночка, як ти гадаєш?
Синім.
Синій, а ще який виноград є?
Зелений мені тато приніс.
Так, є і зелений виноград, і синій.
Колись.
Навіть є виноград фіолетовий з рожевим відтінком. Ви такий бачили?
Ні.
Малюємо, малюємо. Малята, приєднуйтесь до нас, малюйте з нами виноград, листочок, вирізайте жердину з картону чи з цупкого паперу. А ми продовжуємо нашу роботу. Старанно, акуратно розмальовуємо, розфарбовуємо наш малюночок. Я бачу, наш Віталик справився чудово з завданням. Даночка, розфарбовуй. Ну що ж, тепер нам потрібно цей виноград вирізати. Я допоможу, щоб це було швидше. По контурах ми вирізаємо.
А тепер я беру маленькі ножиці, акуратно прорізаю отвори тут і тут. І подивіться, що у нас виходить. Виноград, який можна совати по жердині. Вправо і вліво. Вправо і вліво. А тепер ми це все наклеїмо. Подивіться, малята, який у нас вийшов виноград. Ну а зараз настав час співати. І не тільки про велетенський виноград, але й про край, який Господь приготував для свого народу.
Ханаан, чудовий край, дивовижний урожай, дивовижний урожай, у тім краї справжній рай, наче у прекраснім сні, всі поля сади рясні, всі поля сади рясні, у обіцяній землі. Фіги там ростуть гранат, величезний виноград, величезний виноград, мов едемський дивосад. Віру Бог людей зміцнив, урожаєм, що зростив, урожаєм, що зростив, добру вістку сповістив.
Господь виростив фрукти, щоб ми їх споживали в більшій кількості, ніж солодощі. Будьте здорові і до зустрічі!
Кричи!